Житомирський будинок дитини допомагає воїнам АТО. Вихователі за власний рахунок готують бійцям сухі борщові набори. Купили сушарки, збираються грошима на продукти та вірять, що з любов'ю приготовлена традиційна українська страва зігріє наших військових, що захищають кордони країни.
Тут дається картошка ось суха, бурячок, цибулька, морковка, капусточка. Ось у нас приправи, ми кладемо кубики Галіна Бланка, хмелі сунелі, чесничок гранульований. Ось у нас він готовий, ось такий, бачите, томатна паста. І спосіб приготування, да, що тут, скільки кладеться, спосіб приготування, побажання.
Навіть написаний спосіб приготування.
Також у нас ось є гумореска Павла Глазового «Чудодійний борщ» зветься, так, щоб підняти настрій нашим хлопцям, щоб не тільки смакували, але ще щоб їх був веселий дух, щоб вони... Ой, ми, ми так як матері, жінки, ми всі за них переживаємо. І ну так наш колектив вирішив таку хоч, як, хоч маленьку, але надати допомогу таку нашим хлопцям.
З одного сухого набору виходить п'ять літрів борщу. Перш ніж відправляти цю страву на передову, у будинку дитини борщ продегустували.
Зварили саме перший, вже як ми попробували, зварили його, взяли, розложили на, у нас тринадцять груп, на тринадцять півлітрових баночок, кожну групу дали попробувати, всі одобрили, сказали, що смачний.
Замість того, щоб у мороз відправляти бійцям сирі овочі, цю справу можна було б поставити на виробництво. Але сушарок у будинку дитини не вистачає, тож поміч волонтерів була б доречна. Та зігрівати солдати зможуть не тільки гарячим борщем. Вихователі власноруч в'яжуть для хлопців теплі шкарпетки.
У вільний від роботи час наші співробітники в'яжуть для наших захисників носочки і з кожною петлею в'я- вкладають душу і своє серце, щоб їм було тепло.
Свій вклад у піднятті духу військовим робить і малеча. Дітки, що залишились без батьків, малюють бійцям малюнки.
Так як досвід наш ще практичний дуже малий, обмежений, ми малюємо і пальчиками, і долонечками, і пензлями, звичайно. Ми дуже любимо змішувати фарбами, наносити її густими-густими калюжами, потім ці калюжі розводити. Ми дуже стараємося і хочемо, щоб наші маленькі долонечки принесли тепло в серця наших солдатів і воїнів.
Данило та Василь ще зовсім маленькі, але кому призначені їх малюнки, чітко розуміють.
Для кого ми малюємо, Дань? Для кого ти?
Сідата.
Солдатам ми малюємо, да?
А що солдати роблять?
Що солдати роблять? Каже, захищають нас.
Ще каже.
Захищають нас, да?
А скажи, ти вмієш говорити, як вітаються солдати?
Слава Ліні.
Слава Україні! Молодець!
За словами головного лікаря закладу Світлани Урсуленко, і вихователі, і діти згуртували заради спільної мети – допомогти нашим захисникам. І всі роблять свій вклад, хто що може.
Взагалі патріотичне виховання наших дітей в такому національному дусі, воно у нас завжди було впродовж багатьох років в останніх роботи закладу. Тому діти з радістю відгукуються, вони навіть вітаються, вже не просто вітаються «доброго дня» там чи «привіт», вони кажуть «слава Україні», їм дорослі відповідають відповідно «героям слава». Тобто ми сьогодні не можемо піднятися вранці і думати про те, що нам добре тут, ми думаємо перш за все про те, як там нашим воїнам. І дуже хочемо, щоб цей дух патріотизму, він все більше охоплював наше населення, наших громадян, щоб і мороз, і дорослі, і малі розуміли, що ті люди герої, і велика шана і подяка їм, низький доземний уклін, а також їхнім сім'ям, які мужньо переносять всі ці розлуки, все це горе. Дай Бог, щоб ця війна закінчилася.
Допомогу бійцям АТО будинок дитини відправляє вже не вперше. Це були і маскувальні сітки, і медикаменти. Зараз сухі борщі і теплі речі. І якщо вся країна об'єднається, ми обов'язково переможемо.